Прем'єра «Фокстрот з Томом». Новий сезон. Скоро на Юстес.
Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Гірлянда.
Майже закінчили. Ах. Скоро вже прийде Дід Мороз. Він скаже: 1, 2, 3, ялиночко, гори! І роздаватиме подарунки.
Такий справжній Дід Мороз?
А як же?
Хіба Діди Морози бувають?
Сама побачиш. Він до мене кожного року приходить. Ну все, репетируємо. 1, 2, ялиночко, гори!
1, 2, 3, ялиночко, гори!
Ой, гірлянда перегоріла. А у нас іншої нема.
Дім Дімичу, Дід Мороз уже на порозі. Ялинка готова?
Ні! Не зовсім.
Ой-ой-ой, що ж робити? Я зараз. Дім Дімичу, а може, Дід Мороз тобі і так подарунки подарує? Без вогників на ялинці.
Ні-ні, без вогників неправильно. Так буде нечарівно.
Татусе, Масю, до Дім Дімича зараз Дід Мороз прийде, а на ялинці гірлянда перегоріла.
А? Перегоріло, кажеш? Лампочки в гірлянді зазвичай об'єднуються послідовно, тобто одна за одною. Коли гірлянду вмикають, електричний струм біжить через лампочки, і вони світяться. Але якщо перегорить хоча б одна з них, ланцюжок розірветься і струм не бігтиме. Погаснуть усі лампочки, а не лише та, що згоріла. Щоб полагодити таку гірлянду, слід просто знайти і замінити лампочку, що згоріла. Тільки потрібна справна лампочка.
Я знайду. Я знаю, де. Дім Дімичу, затримай Діда Мороза, поки ми шукатимемо і мінятимемо лампочку, що згоріла.
Гаразд.
Дім Дімичу, Дід Мороз уже тут.
Ого-го!
Мамо, ще трохи.
Так, шукаємо згорілу.
Перевір цю.
Ця працює.
Може, ця згоріла?
Ні.
А ця?
Справна.
Дід Мороз уже впрів.
Зараз. Сімко, ну що?
Усі лампочки перевірили, але згорілу не знайшли.
Ех, отже, буде нечарівно. Все, мамо, заходьте.
Ого-го! Вітаю, Дім Дімичу! Вітаю тебе з Новим роком! А що ж у тебе ялинка не горить? Скажімо разом. 1, 2, 3.
Ой! Татусе, тут іще одна лампочка!
Ось вона, згоріла.
1, 2, 3. Ялиночко,
гори!
Нам потрібна справна лампочка.
Де ж Мася?
Ялиночко, гори!
Ура!
Ох, на силу знайшла. Та ви вже все полагодили. А де ви знайшли справну лампочку?
У нас татус поки що замість неї. Тидиш!
Тидиш!
Ну ти герой. Давай ми тебе на лампочку замінимо.
Під новий рік, під новий рік, під новий рік світ яскравіше. Ключка! І навіть лід, і навіть лід. Під новий рік стає тепліше.
Це мені
Бо під новий рік усе можливо. І коли вже дня втрачаєш лік, раптом до людей приходить диво. Кожен раз під новий рік, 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 усе можливо. І коли дням втрачаєш лік, під новий рік, стається диво. Бо під рік новий усе можливо. І коли вже дня втрачаєш лік, раптом до людей приходить диво. Кожен раз під новий рік, під новий рік, стається диво.
Новий рік
Під новий рік стається диво.
новий рік
Під новий рік стається диво.
новий рік
Дива приходять під новий рік.